Нещодавно у Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулась першість ХНУВС із волейболу серед курсантів та студентів. Збірна команда Харківського національного університету внутрішніх справ є постійним учасником чемпіонатів МВС України, змагань міста Харкова та області. За спортивні досягнення вона неодноразово була нагороджена кубками, медалями та дипломами різних ступенів. Цьогоріч у чемпіонаті взяли участь команди усіх навчально-наукових інститутів та факультетів. Змагання відкрив проректор по службі Харківського національного університету внутрішніх справ полковник міліції Микола Петрович Букін.
От имени ректора и ректората разрешите поздравить вас с открытием чемпионата. Каждое соревнование, каждое первенство университета – это прежде всего отбор лучших спортсменов, которые впоследствии входят в состав сборной университета и которая в соответствии дальше с чемпионатами разного вида борется за честь университета.
Першість ХНУВС із волейболу проходила впродовж 2 днів. У запеклій боротьбі перемогу вибороли курсанти навчально-наукового інституту підготовки фахівців кримінальної міліції. Друге та третє місце посіли курсанти факультету підготовки фахівців громадської безпеки та факультету підготовки фахівців для підрозділів слідства та дізнання відповідно. Кращим гравцем змагань визнано курсанта третього курсу факультету підготовки фахівців для підрозділів слідства та дізнання Олега Покотило. Вітаємо учасників та бажаємо нових перемог!